Привіт, привіт! Всіх з Днем Незалежності України. На дворі зараз спека сумасшедша. Ми тут трошки сховались під навіс. Працівники розійшлися легенько по домах, пообідати, попорати худобу. Ну, хто там що має робити. Такий невеличкий перекур. Не ганяємо людей, бо дійсно дуже тяжко на полі, дуже душно, щоб дехто не впав, не дай Бог. Ну, маю на увазі, не зомлів. Вот, це во. А що то я хотів вам розказати? Йо-майо, що ж то я хотів розказати? Ага. Нагадав я, значить, баючку, <clears throat> понімаєте, <clears throat> там на сонечку пригріває в тім'ячку, щось там починає трошки та брашка там в мозгах ворушитися і щось там згадується трошки. Нагадав собі я таку історію, що я її вже давним-давно забув. Навіть не знаю, коли то було, але давно. Ну, то вже десь, певне, в 2010 році, може, ще навіть раніше. Значить, дзвонять до мене <clears throat> чоловічок. Представляється, що він якийсь там менеджер з реклами, щось там, коротше, чи якийсь там менеджер, я вже не пам'ятаю. Може, я брешу, але, по-моєму, це Микулинецького пивзаводу, що знаходиться в Микулинцях за Тернополем від нас. Роблять вони там пиво. І він каже, там мені рекомендував хтось там, він називає якогось нашого общого знайомого, що можна до вас звернутися, є одна справа для вас. Блін, яка справа? Щось він там термняв, треба зустрітися, але та кажу, говоріть же, що то якийсь кримінал, що кажу, з криміналом діло не хочу мати. Ні, ні, не кримінал. То кажу, розказуйте по телефону, бо якось так, що не було часу. Що він розказує? Кличуть вони мене на роботу. Значить, а ну, блін, хто стоїть, то присядьте, хто сидить, то приляжте. Кіньми по Тернополі пиво розвозити. Чуєте? Я там, бляха, дійсно чуть не впав. Кажу, що ви здуріли, яке пиво нахер, якими кіньми? Ну, так задумано, сюди-туди, щоб от таку фішку придумали, що, знаєте, як то буде цікаво, що будуть кіньми вести по Тернополі, по магазинах, барах, де вони обслуговують, пиво микулинецьке, і там, значить, будуть коні гарні запражені, візничий, тобто я, маю за тими кіньми, ну, глядіти ті коні, годувати, там, чистити, ними їздити. Ф, блін, мухи, ф, от від малини їх повно. От. І по Тернополі розвозити пиво. Кажу, так, перше питання. Ви що, кажу, Яке нафіг пиво, кажу, літом в жару, поки я кіньми доклегаю з одного краю в Тернополя в другий, те пиво давним-давно скисне. Та каже, по барабану, що воно скисне. Ніхто тим пивом торгувати не буде. Каже, просто треба, щоб люди бачили, що по Тернополі кіньми розвозять пиво, понімаєте? Отак, такий рекламний ход, прикидаєте, що от під'їжджає до магазину упряжка коней, і я там сюди-туди відкриваю. А, мали зробити такий віз, якби зверху ніби як дерев'яний віз, тільки що з резиною, щоб воно котилося легко, то в тому я мав теж брати участь, бо казали, що типу, ну, їм там рекомендували, що я колись робив вози. От. А зверху на возі якби величезна бочка дерев'яна, але та бочка тільки імітація, а всередині якби будка. Ну і щоб туди загружається пиво, там бочкове, таке, сяке, ну, коротше, там всякі фантазії, навіть йшло до того, що з тієї як то, фальшивої бочки кран, і типа там сюди-туди, і приїжджаю до магазину з дерев'яним відром і туди напускаю пиво і несу в магазин, типа, щоб клієнти, чи якийсь бар, чи ресторан, щоб клієнти думали, що дійсно пиво те, що продається, понімаєте? От. Ну, задумка була класна. Зарплату там, ну, конкретних цифр не називали, але, ну, малювали так намьоками, теж цікаво все. І, значить, я теж так ніби загорівся. Ну, понятно, одна, що то мені прийшлося би постійно проживати в Тернополі, вони там квартира, чи там, ну, проживання без питань, є там в них десь місце, де коні, типу, наставити, типу, якась стайня. Ну, і коротше, там, ну, золоті гори, коротше, обіцяли мені. Але я кажу до хлопців, кажу: "Хлопці, а що то за коні, де ті коні?" "Ну, якісь коні купимо. От які ви скажете, будемо там, де є продається, будемо їздити дивитися, які ви скажете, такі купимо." Кажу: "Хлопці, ну а як я от буду вести те пиво, ну, образно говоря, в пробці, час пік, і десь якась машина газне, чи пікне, чи торкне того коня, і ті коні сполохаються і поб'ють машини. Хто буде платити за ту аварію?" Вони так: "Ну, хто? Ти будеш платити?" <laughs> Кажу: "Чуєте, <clears throat> так мені прийдеться ваше пиво два життя возити." <laughs> Ну, як так? Ну, кажу, що ви не розумієте, що коні, то ж худоба, то не машина, вони полохаються. Як полохаються? Кажу, ну отак. От злякається кінь чогось. І як піде, то його, каже, не втримаєш. Та не може бути. Кажу, та ну, спитайте в любого конюшника.
Та а як же ж то зробити? Ну, кажу, ну, а як же ж от там в Львові їздять там тачанки, карети по місту і нічого. Кажу, ну вони їздять, якщо ви не замічали, вони їздять по такому, як воно називається, <clears throat> частина Львова, де там машин майже нема, там просто пішохідна зона. От. І там, якщо навіть машина проїжджає, то там легенько, помаленьку якась там проїдеться. Но не їхати по Тернополі в пробках, і де куча машин, дим, жара і все таке, і я в тій пробці буду стояти з кіньми. Кажу, ви що, кажу, то вибачайте, і кажу, і якщо ви, кажу, знайдете якогось в лапках сильно розумного чоловіка на ту справу, то він вас, кажу, довго не затримається, бо ж, порозумієте, то худоба. От. Ну, я їм так легенько відмовив в тій справі. І напевне, що вони від тієї ідеї відмовились після того мого розтлумачення насчет полохання коней, бо я такого ніколи не чув і не бачив в Тернополі. Але такий факт в моєму житті був, і я давним-давно за нього забув. А нагадав вчора, випадково. Щось на радках розказував своїм працівникам і нагадав. І я от тепер нагадав і розказав вам. А ви хочете слухайте, хочете ні, діло хазяйське. Бувайте здорові, святкуйте День Незалежності. Вчора був День прапора, я теж пізно взнав. <clears throat> Добре, що мені хтось там нагадав з моїх працівників, що День прапора, то я подзвонив, поздоровив свого родича, як то він там мені виходить, коротше, меї першої жінки, сестри, малий родився Максимка. Поздравляю Максимка, поздравляю з днем народження. То я вчора ще подзвонив, поздоровив. Вечірком вже фактично, лучше кажуть москалі, поздно, чим ніколи. Ну, а всіх вас вітаю ще й з Днем Незалежності. Тримаймося. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хорошого настрою, удачі, здоров'я, миру та всього, що кому треба. Але то все поздоровлення всім, кроме москалів. <laughs>